Правоохоронці Дніпропетровщини допомагають переселенцям зі сходу України. Фахівці відділу у справах дітей і ДАІ відвідали центр тимчасового перебування у селі Волоське. Там знайшли прихисток дорослі із дітьми, які через бойові дії змушені були залишити свої домівки. Міліціонери зібрали і привезли одяг, білизну, іграшки та інші речі першої необхідності. Дітям вже організували розважальну програму, яка дозволила відволіктися від подій, які шокували увесь світ.
Меня зовут Анжелика, мне э, десять лет. Я приехала из города Краматорск. Приехала милиция, и нам м, были конкурсы. Э, очень весело.
Для взрослых э, вещи, разные вещи. Это от, пос- от э, насильных вещей, э, которые нам предоставили наши э, хозяева магазинов города Днепропетровска и нашей области. А также мы привезли и э, предметы домашнего обихода.